Жителі густозаселених тридцять третього і сорокового мікрорайонів Луцька кажуть, що ярмарок біля торговельного центру «Глобус» дуже потрібний, адже недалеко від дому можна купити недорогу продукцію від виробника.
Тут близько, зручно, зручно біля дому. Ну, так, швидесенько перебігли. Що ми будемо купувати тобі? Яблучко?
Шоколадне масло.
Шоколадне масло.
Тут дуже багато самих виробників, фермерів, селяни, які вирощують свою продукцію, вона екологічно чиста, вона підтримує свого <laughs> виробників. І купуємо овочі, овочі купуємо, фрукти, овочі, саджанці всякого роду. Так що дуже таки приємний. Тут ярмарочок завжди кожної суботи майже буває.
Морква дві гривні, три гривні, масло шістдесят вісім, сир, сир, сир сімдесят п'ять.
Задоволені тим, що можна продавати свою продукцію не лише на центральному і завокзальному ринках, і самі виробники.
Ми в селі Тарасово, плодорозсадник Луцький. Самі вирощуємо, продаємо самі все. Покупці всі одні й ті самі кожен рік. Всі поновляють садок, бо колишні вже такі маяківські старі, а це всі такі почти однакові. Всі старіші сорта, оті папин золотистий більш, славу переможцям купляють з яблунь. І вже поновляють такі більш вже лігол, глостер зимовий, такі поновлені сорта.
Ми їздимо по ярмарках, представляємо сад. Саду тільки шостий рік, третій врожай, врожай тільки пішов цього року. От ми нарощуємо, скажімо так, об'єми. Добре, добре, що є такі ярмарки, приїжджаємо, продаємо по дешевій ціні, по оптовій ціні, скажімо так.
Які ціни на яблука?
Яблуко по п'ять гривень, по чотири, по три, по шість, по сім. Приходить клієнт, хоче знижку, даємо знижку. Ми є виробники.
Окрім овочів і фруктів, на ярмарку продають сметану, масло, сири, а також різноманітні крупи. Можна купити тут і м'ясо, рибу. До того ж ціни, запевняють продавці, демократичні. Торгуватися можна, просити знижки також. Тому постійних відвідувачів ярмарку, який влаштовують щосуботи, щоразу більшає.